45 тонн на плечах тягнути карпатський трамвай наважився селач з Івано-Франківська Назар Павлів. Богатир вирішив встановити новий рекорд і знову потрапити до книги рекордів України. Чи це йому вдалося? Далі у сюжеті. Карпатський трамвай це вузкоколійка, яка з'явилася у горах ще за часів Австро-Угорщини. З майже півтори тисячі кілометрів нині залишилося лише 75. По буднях, які раніше не возять ліс, а по суботах та неділях туристів. Сьогодні ж карпатський трамвай навпаки катали. Покатати карпатський трамвай на власних плечах взявся Івано-Франківський села Назарій Павлів. Для розминки узяв 30 тонн вагон і дризину. Пішло як по маслу. Вай! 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 Так Назар побив власний рекорд, уже записаний до книги рекордів України. Торік разом з напарником протягнув 15-тонний військовий винищувач міг 29 Літак важив менше в два рази, ніж він зараз. Потягнув. Для другого підходу карпатський трамвай поважів. Приєднали ще два вагони. Це вже 42 тонни. Білявки в екстазі, чоловіки шоковані, бабусям сподобалося. Без коментарів А ви б так змогли ми сумніваюся, але якби постаралися, чатеру взяли б. краще вагони тягнути, ніж по барах ходити і людей смішити. За хвилину рекорд уточнюють плюс ще 80 кілограмів. Мовляв, забули про машиніста, який не виходив з потяга. Натхненні людським фактором присутні вирішили зробити для Назара сюрприз, аби селач потягнув карпатський трамвай разом з пасажирами. Приблизно порахували вагу сміливців. Вердикт загалом 45 тонн. Назар протягнув їх 13 метрів за хвилину. Щоб бути сильним, потрібно тренуватися. Бо хто думає, що він там захотів стати сильним і пішов на місяць в спортзал, і за місяць став сильним. Це думка хібна. що за місяць він може стати хіба що Володарем Грижі усе відео та документи надішлють до авторів книги рекордів України у планах села для наступного рекорду потягнути щось ще важче, але вже по воді. Алапас Романтучик, прикарпаття Тесен один плюс один.